Доброго дня, друзі! Вітаю на своєму фундуку. Це у нас трьохрічна ділянка, посадка була весна двадцятого року. Е, Перед цим росла тут люцерна три роки, і фундук безпосередньо висаджений був сюди без всякої обробки ґрунту. Просто були викопані ями. Пізніше я, звичайно, зрозумів, що це була дуже велика помилка. Треба було зробити глибокий обробіток ґрунту, ґрунту, провести оранку, а вже потім висаджувати. Але, ну, кожен вчиться на своїх помилках. Так що ось так. В цьому році вперше я зробив тут міжрядний обробіток, зробив фрезерування. Трішки вивели бур'яни, люцерни як такової тут не було, але, але всього іншого було достатньо. Саджанці, в принципі, виглядають непогано. Все росте, все гарно. Єдине, що коренева поросль пішла тільки в минулому році. Посадка також була дуже заглиблена. Вперше, коли висаджував цю культуру, багато читав. Одні рекомендували вісім-десять сантиметрів кореневу систему від поверхні ґрунту заглибляти. Інші рекомендували, щоб не було кореневої порослі, посадити поглибше. Ну от поглибше посадили, порослі як такової не було, все гарно. Ну, відводки мене як такові не цікавлять. Мене цікавить сам горіх. Але розумію, що відводки, <clears throat> які він дає, це все ж таки розвиток додаткової кореневої системи. І от, ну, вже є, вже є коренева поросль, вже краще вони виглядають і, в принципі, якийсь. Хто це? Не знаю. Подивимося потім. А, про що я? А, прирости, прирости. Прирости в цьому році краще в порівнянні до цього. Два роки він дуже погано розвивався. Були фунгіциди, були мікродобрива, але приростів як такових не було. Максимум за сезон він давав, ну, близько там десяти сантиметрів приросту, ну, це дуже мало. І ось якщо подивитися на даний момент, то тут уже близько десяти-дванадцяти сантиметрів, тільки, грубо говоря, за, грубо кажучи, за перші, перші півтора місяця вегетації.
Саджанці були однорічні. В минулому році я вже бачив перші горіхи. Ну, не перші, їх було навіть багатенько, майже на кожному дереві було по два, три, чотири горішки. Посаджений тут сам оце ось саме Косфорд і каталонський. Два ряда Косфорда, ряд каталонського, два ряда Косфорда і так далі. Обіцяють у нас дощі на завтра, післязавтра. Хочу провести ще завтра, напевно, ще одну фунгіцидну обробку. Буду, напевно, використовувати препарат Міравіс фірми Сингента і препарат Хорус. Скомбіную їх разом. Ось один саджанець у мене, на жаль, випав. От така біда з ним сталася в минулому році, коли косили, пошкодили йому кореневу, не кореневу, а кору, і він не перезимував. Ну, можливо, корінь живий, можливо, дійде, ну а ні, то візьмемо когось на його заміщення. Отже, проведемо фунгіцидну обробку, дамо мікродобрива Яра з формулою ой, дванадцять, да, здається, дванадцять азоту, сорок фосфору, дванадцять калію, мікроелементи. Спрацюємо на кореневу систему після дощів, можливо, дамо також мікродобрива вже з більшим вмістом азоту. Горішків завязі ще тут не бачив, а от є в мене ще одна ділянка, де італійці, яким другий рік від посадки, то там уже сформовані. Там уже сформовані є горішки, є перша завязь. Буде час, зніму відео. І ось посередині посадив ламберта червонолистий, просто для, <clears throat> для краси, можна так сказати. Горішки є невеликого розміру, на смак, ну, достатньо приємні, різняться від інших фундуків своїми смаковими якостями. Ну, хай росте красиве дерево. Отже, така, друзі, справа. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Чекайте наступних відео.